Казка про сердиті хмаринки. Жила була дівчинка на ім'я Леся. Вона була добра, весела, але іноді відчувала щось дуже незвично всередині себе, ніби всередині з'являлися маленькі сердиті хмаринки. Вони робили її сумною або навіть дуже сердитою. І коли ці хмаринки збиралися, Леся не знала, що з ними робити. Одного разу, коли Леся гралася з друзями на майданчику, один хлопчик випадково забрав її улюблену іграшку. Леся відчула, як усередині неї почали збиратися сердиті хмаринки. Вони стали темнішими, і дівчинка так розлютилася, що закричала на хлопчика і навіть штовхнула його. «Це моя іграшка! Віддай!» – крикнула вона, а її сердечко наповнилося гнівом. Але після цього Лесі стало сумно. Вона зрозуміла, що зробила щось не так і що їй не хотілося штовхати друзів. Леся пішла додому і розповіла мамі про те, що сталося. «Мам, я була такою сердитою, що не змогла стриматися, і тепер я почуваюся ще гірше», – сумом сказала Леся. Мама сіла поруч із Лесею, обійняла її. «Знаєш, моя люба, кожен із нас іноді відчуває злість, сум або інші емоції. Це нормально. Усі люди відчувають емоції, навіть ті, що нам не завжди подобаються, пояснила мама. Але головне – навчитися розуміти свої почуття і знаходити спосіб, як їх проявляти, не ображаючи інших. «А як це зробити?» – запитала Леся. «А давай я тобі розповім одну маленьку таємницю», – усміхнулася мама. «Уяви, що всередині тебе є емоційний світлофор. Коли ти почуваєшся добре, він світить зеленим, і ти спокійна та радісна. Але коли починаєш сердитися, світлофор стає жовтим. Це знак, що треба зупинитися і подумати, що відбувається всередині. А якщо стає червоним, значить емоції вже надто сильні і треба знайти спосіб заспокоїтися. «І що ж мені робити, коли червоне світло?» – запитала Леся. По-перше, коли ти відчуваєш, що всередині зростає злість, можна зробити кілька глибоких вдихів. Це допоможе тобі трохи заспокоїтися. По-друге, ти можеш сказати собі: «Я відчуваю злість, але я можу з цим впоратися». І по-третє, завжди можна розповісти про свої почуття комусь із дорослих або друзям. «А що, якщо я знову розсерджусь?» – запитала Леся, боячись, що знову не зможе стримати свої емоції.
Ти можеш знову використати свій емоційний світлофор. Це нормально, що іноді ми сердимося або сумуємо. Головне – не тримати ці почуття всередині. Можна намалювати, що ти відчуваєш, або просто розказати про це. Емоції мають виходити, як хмаринки, що поступово розсіюються, коли їх правильно висловлюєш. Наступного дня Леся знову пішла гратися з друзями. Цього разу, коли одна дівчинка випадково розбила їй башточку з піску, Леся відчула, як у її серці почала збиратися сердита хмаринка, але тепер вона знала, що робити. «Я відчуваю, що серджуся», – подумала Леся. Вона зупинилася, зробила глибокий вдих і уявила свій світлофор. Світло змінилося на жовте, і Леся вирішила сказати дівчинці про свої почуття. «Мені зараз трохи сумно, бо ти випадково розбила мою башточку», – спокійно сказала Леся. Дівчинка вибачилася, і разом вони збудували нову, ще більшу і гарнішу башточку. Леся відчула, як її сердита хмаринка розсіюється, і на її місце знову повертається сонячне тепло. З того дня Леся більше не боялася своїх емоцій. Вона знала, що коли почуття стають надто сильними, їх можна розпізнати і висловити, не тримаючи в собі. Її емоційний світлофор завжди допомагав їй зупинитися, подумати і знайти правильний шлях, щоб висловити свої почуття. І хоча іноді хмаринки ще з'являлися, Леся знала, що з ними можна впоратися і завжди знайдеться сонечко після дощу.